Для дівчинки її тато – це перше кохання. Коли у дівчинки він починає формуватися полова конституція, у дівчат вона дуже рано починає формуватися десь півтора з двох рочок. Ти можеш поспостерігати за дівчинками, які там два-три рочки, вона вже там фліртує з татом своїм, очки йому, да, там строїть. Тато для неї завжди перше кохання. І коли тато починає бути агресивним, починає бити маму, вона бачить, що мама страждає, от тоді, звичайно, вона розчаровується в чоловіках, ну, в чоловічій енергії. І закривається, і виростає, і насправді підсвідомо притягує до себе чоловіків, схожих на тата, тому що це ось перше кохання, воно хоча б і мазохістичне таке, це ось перше кохання, воно завжди формує в дитині підсвідоме бажання зустріти такого ж, як тато. І зустрічає таких же травмованих, як тато. Для того, щоб виправити тата, тому що діти дуже часто спасають своїх батьків. І ти можеш помічати, коли там батьки сваряться, діти намагаються йти в жертву таку собою, але зробити все через істерики, якісь проблеми навіть створюючи в себе в житті, не навчаються, погано себе поводять, щоб відволікати батьків, щоб вони між собою не сварилися. Вони спасають батьків. І ця стратегія записується на рівні підсвідомості. Тоді дівчинка зустрічає, там, коли виростає хлопця такого ж травмованого, і вона починає сублімувати це бажання спасати тата на бажання спасати свого хлопця. Чому жінці дуже важливо пропрацьовувати ці травми перед тим, як вступати в якісь відносини. Дуже класно, коли от зараз особисто у мене багато клієнтів, дівчата від шістнадцяти до двадцяти років, які розуміють, що потрібно пропрацювати свої стосунки з батьками, працювати з себе, а лише потім йти в відносини. І такі дівчата завжди знайдуть гідних чоловіків і будуть дуже щасливими. Дівчата, які понесуть свої травми в відносини з такими ж травмованими чоловіками.